Правдива гра, частина третя. Далі автору каналу знадобилася ще умова, без якої вийти з кругів сансари в цьому світі, який тут створює князь світу цього для всіх людей, а сатаністи у власті, а це переважно євреї, йому во всьому потакають і всіляко допомагають, неможливо. Зокрема, спецслужби Ізраїлю та спецслужби України, де всі дійові особи, які займаються паранормальними явищами, чомусь є представниками саме єврейського народу. Так, зіткнувшись ще 11 років тому з сутністю, яка підселилася до його мізків та почала голосовим впливом впливати на всі процеси мислення, вона застосувала максимум з того, що вміє по питанню гіпнозу та вселення думок та необхідного ходу мислення в мізках, і за рахунок постійного впливу мізки довго не витримують і починають кодуватися так, як цього хоче сутність, яка заходить до людини, щоб замістити її життя, і повністю контролюючи життя, робити такою людиною все те, що необхідно ієрархії демонів, які діють спільно з ціллю, якщо легко висловлюватися, втопити кожну людину в багнюці, віддати на откуп сатані та, відправивши після смерті в пекло, знову реінкарнувати тут у ловушці душ ще раз і знову вести усе життя її і не дати шансу вийти з цієї проклятої, наверченої кругами сансари матриці нікому. Так от, коли 30 січня 2025 року, коли для автора каналу вже було багато що зрозуміло з діянь цих демонічних груп, але в такому стані, коли вони не бояться його знань, так як чорною магією та технологіями рептилії мають змогу відразу зсередини дізнаватися все те, що робить автор каналу, і реагувати іноді доволі простими відьомськими принадами, як звичайне відзеркалення, переклад або демоном перевертнем просто перевернути будь-що, обертаючи слова на протилежні, незалежно мають вони під собою правдиву основу чи ні. В той день автор каналу написав ще одну важливу умову правдивої гри. Усі кодування на словах, діях, звуках, емоціях та будь-яких інших проявах, які відомі мені, так і невідомі, зруйновані, знищені і більше не діють, так і є навіки. Важливо це не тільки в розрізі однієї людини, яку намагаються сутності, які контролюють демонічні групи людей, полонити. Важливо це не тільки в розрізі автора. Важливо це не тільки в розрізі однієї людини, яку намагаються сутності, які контролюють демонічні групи людей, полонити ще одну людину, а й ще дуже важливо в питанні формування ними в цей вік мережі Антихриста за рахунок синхронізації мізків людини з мізками рептилій, завдяки підсадки невидимих чіпів, імплантів та імпринтів, а також інших досягнень рептилоїдної цивілізації, завдяки яким вони вже багато століть мають змогу вивчати людські мізки та тіла та робити досліди над людьми. І як автор каналу вже писав, завдяки пророцтвам Мотрока В'ячеслава, він дізнався, що саме ці тварюки, які на нього напали і яким всіляко допомагає спецслужба країни, І люди підпілля, які їм виконують завдання. Саме ним сатаністи при владі по всьому світу приносять таємну жертву серед людей. І це дуже страшно, так як проста людина живе своє, можна сказати, безпечне життя і навіть не уявляє, яка загроза кожен день її спіткає від цих бісівських підпільних груп, які кожен день, обираючи жертву для сатани, роблять всю необхідну роботу для того, щоб така демонічна атака сутності на чергову людину була максимально успішна.